У нас знову DW Hi-Hat Stand 9000 серія, точніше 9500, саме ця модель. Зараз побачимо, що в неї тут є всередині. Коробка теж важка, а це означає, що все важке, якісне. Що ми маємо? DW зробили для вас <clears throat> подаруночок. Саме оцей шток, на який тримаються тарілки, вони мають різну висоту. Тобто, в залежності від того, яку висоту ви використовуєте на самій стійці, ви зможете користуватись більш довгим штоком, більш коротким. Це зручно. Ну і далі сама стійка. Ну, це розкіш в чистому вигляді. <clears throat> Не знаю, якщо введуть налог на розкіш, то, мабуть, DW теж попаде в цей список. Так, дивимося, що маємо. Так, у нас все з металу зроблено. По-перше, пластина нижня алюміній. Це у нас метал. Дуже потужні стійки ось ці. Гумові ніжки DW. Ну і сама педаль. Розумієте, да? Барабанщики точно розуміють. Вони знають, що це за модель і що це за якість. Тут точно п'ята не буде нікуди їздити. Дуже гарно і дуже надійно. Зверніть увагу, подвійний ланцюг у нас працює для нажимання, і ланцюг йде до верхнього штоку. Тобто надійність наше все. У цієї серії нестандартно, ну скажімо, не так, як в більш дешевих серіях, вкручується шток для хай-хету. Тобто нам треба зняти цю частину. Бачите, щоб не крутити за шток в дешевих серіях, тут є спеціальний пластиковий зручний такий механізм. Потім ми ставимо стієчку. Вона теж має металевий фіксатор, дуже надійний. І вже після цього ми ставимо зажим для тарілок, який, до речі, теж має додатковий фіксатор.
Так, що йде в комплекті? Дуже гарний ключ. Прям важкий, я б сказав. Класний, дорогий ключик, щоб користуватися оцими всіми зажимами. Потім у нас іде шестигранник. Регулюємо ось в цьому місці зажим цієї платформи. І ось такий зажимчик. Поки що я не знаю, для чого, можете написати в коментарях. Хто знає. Ну і як же ж до Різдва на ялинку у вас може бути отака іграшка. Насправді це наклейка, але на ялинку теж можна вішати. Що можна сказати? 9000 серія, мрія будь-якого барабанщика, це зрозуміло. Це надійно, гарно і дорого. Слово «дорого» трошки різануло по вухах. Можна щось з цього списку прибрати. Надійно, гарно, дорого. Вибирайте самі.